Вітаю, друзі! Сьогодні у нас складна і цікава реставрація ручного точила. Цей інструмент буде корисний в реалізації моїх планів по виготовленню ножів. Поки невідомо, який буде результат, але я впевнений, що по ходу я щось зламаю і буду якось викручуватися. Як мінімум, я все маю тут замазати в мастило. Завжди все цікаво в другій половині відео, тому, будь ласка, додивіться до кінця. Всі механізми працюють нормально, все крутиться, тільки по невідомій причині точильний камінь овальної форми, там зміщений центр і ним щось сильно мотиляє. На великих обертах здається, що стіл може вилетіти з комори. Да, цей бруд тут збирався, мабуть, десятиліттями. Плавно починаємо розбирати. Поки що тут все зрозуміло, все просто, впевнений, що я тут нічого не загублю і не забудусь. Думаю, основна проблема буде зібрати всі механізми всередині, щоб там передаточне число було нормальне і все крутилося в ту сторону, що потрібно. Да, біля цих валів бруду значно більше, скоріш за все, там немає ніяких сальників, і просто від обертів відти виганяло мастило, воно розтікалося, осідало пилюка, і роками формувався товстий шар бруду. Нарешті інтригуючий момент, зараз ми побачимо, які ж механізми там всередині. Всередині все значно простіше, чим я думав. Тут всього три шестерні. Як я й говорив, ніяких ні пильників, ні сальників, нічого. Мастило все вигнало і висохло. Я дуже радий, що всі шестерні цілі, все нормально з зубами. Це значно облегшить мою роботу. Залишилось розібрати ще ручку. Думаю, тут найбільше шансів щось зламати, але буду працювати обережно.
Так, процес пішов, я ще нічого не зламав, все дуже добре. Урок, чому не варто використовувати дюбель для такої роботи, буде через 3, 2, 1. Супер, вдалося вибити шплінт і не зламати ручку, це вже гарні новини. Чесно кажучи, я думав, що далі я розберу все руками. Але ні, довелося взяти важчий молоток і лупити, щоб аж гай шумів. Нарешті я все розібрав, тільки на ось цей шпундик малий я витратив хвилин 30. Засохше мастило буду розмочувати розчинником фарби. У мене ось такий 646-й, ваніз від нього страшний, аж очі виїдає. Но роботу свою він робить добре. Зараз за 5 секунд миємо інші деталі, одягаємо рукавиці і знімаємо фарбу. О, цей тонкий аромат прокисших вишень пахне це значно краще, ніж розчинник. Але хвилин через 30 від нього починає боліти голова. Зараз я покажу за 3 секунди 10-хвилинний процес роботи цього засобу. Тут добре помітно, як здувається фарба, якщо прислухатись, навіть чути, як вона булькає. О, да, здебільшого фарба знімається дуже легко.
В труднодоступних місцях я пройдуся металевою і зубною щіткою. І тут потрібно бути максимально обережним, тому що бризки хімії можуть легко потрапити в рот, а це може викликати діарею і глухоту. Жартую, ніякої діареї не буде. А зараз час корисних порад і лайфхаків. Без цього садового пульверизатора не обходиться практично жоден мій проект. Дуже зручно збивати залишки фарби, яка відстала від хімії, промивати якісь деталі. Це топ-інструмент. І відразу наближаємося до другої корисної поради або лайфхака в цьому відео. Дуже незручно ось так от тримати в руках і шуруповерт, і деталь, і це все чистити, воно все вилітає, розлітається. Маленькі деталі ще більш-менш, але з великими це геть незручно. І я вирішив зробити окремий станок, якому можна закріплювати шуруповерт. Я давно хотів зробити щось подібне, і спочатку були ідеї та плани зробити, щоб регулювалися оберти, щоб, можливо, там ногою на щось натискати. Ну а зараз я вирішив з того, що є, максимально швидко зробити, щоб просто протестувати, чи варто з цим заморочуватися. А зараз моя улюблена рубрика цього відео, та й в житті, це ми з квадратного робимо кругле. Практично одним тільки ножиком, буквально за 2 хвилинки, я зробив ось такі колики. Так, щоб увімкнений шуруповерт не вилетів мені в чоло, потрібно придумати ще якийсь фіксатор. І тут в нагоді моя стара велосипедна сумочка.
Добре, що в мого шуруповерта є функція степлера. Зараз ми швиденько прибиваємо всі шурупи, все закріплюємо. Момент істини і вуаля! Я сам вражений, що вийшло так класно, так дійсно набагато зручніше. Я думаю, цей лайфхак достойний того, щоб його показувати в інтернетах. Но головне не перестаратись і не спалити шуруповерт. Так як ці деталі робили за допомогою дерев'яного молотка і глини, вони трохи криві, зараз напильником будемо їх трохи підчухувати. Ну ось в такому вигляді воно мені вже значно більше подобається. Напишіть там в коментарях, як вам, і оцініть два моїх лайфхаки від 0 до 1, наскільки вони класні. Зараз буде кадр, який мені дуже подобається. Ось так і відбувається весь процес. Схоже, ніби я в шахті, але я економлю батареї і використовую не все світло. Я думаю, що ось цей центральний шов посередині, тому що цю ручку заливали у форму, потім її просто підчухнули трошки на якомусь наждакове, пофарбували і деталь готова. Зараз я спробую її трохи підрівняти і зробити її приємнішою на дотик. Здається, так значно краще.
Ця деталь теж вже більш-менш нормальна, але що робити з цією кришкою? Її точно не вдасться повністю вирівняти, але спробую хоча б частково. Так, ця наждачка занадто мілка, так я буду чухати до польської паски. А зараз візьму щось з більшою зернистістю. Не ідеально, але вже трохи краще. Просто не хочу повністю стерти ці надписи, тому залишу так. За декілька днів випарувалося більше половини розчинника. Мастило встигло розмокнути і заново засохнути на деяких деталях. З чим розчинник справляється краще, ніж з мастилом, так це з оцими перчатками. Просто 2 хвилини і все. Допускаю, що є якісь спеціальні для цього перчатки, там, я не знаю, нітрилові, пропенові, якісь там в'язані, ще якісь, але ці дуже погані. Друзі, якщо так вийшло, що ви подивилися вже більше половини відео і в цілому воно вам подобається, поставте, будь ласка, лайк. Для вас це нічого не означає, але YouTube побачить активність на моєму відео і буде показувати це іншим людям. Також коментар від 5 слів дуже допомагає в цьому процесі. Я часто пишу в коментарях просто коментар, щоб підтримати відео, це якраз 5 слів. Мені не важко, а людині приємно. Так, всі деталі вже відшліфовані, відполіровані. Зараз потрібно їх підготувати до фарбування. Буду використовувати цей очисник металу, це вже другий раз, коли я його використовую. Будемо у відео рахувати, скільки повторно разів його можна використати.
Якщо ви заснули з телефоном в руках, зараз буде звук, який може підмочити вашу репутацію. Після хімії метал очищений, може почати швидко окислюватися і ржавіти. Швиденько замотуємо скотчем все, що не потрібно фарбувати, використовуємо всі підручні матеріали, закриваємо всі отвори і ґрунтуємо. Один раз з квадратного зробив круглий, і вже другий раз воно мені виявилось в нагоді. Цього разу я вже краще застелю все клейонкою. Коли я фарбував лещата, були пофарбовані і павербанки, і ножик, і стіл був пофарбований. І волосся в носі теж було пофарбоване, тому що я не одягнув жодної маски. Хоча після карантину їх залишилось ціла купа. Да, були колись часи, коли ми ховалися від коронавірусу. Якщо вам, так як і мені, лінь читати інструкцію до балончика з фарбою, то там написано покривати тонким шаром 2-3 рази з відстані 20-30 см.
Бо коли я фарбував лещата, я не прочитав інструкцію, перелив забагато фарби і були маленькі потьоки де-не-де. У верхньому куті зараз буде підказка, за якою ви можете перейти і подивитися процес, як я відновлював лещата, які мені зараз дуже допомагають і будуть допомагати ще більше, коли я почну робити ножі. Грунтовка лягла дуже добре, ніде потьоків немає. Одягаємо маску, якщо ви не хочете 2 дня нюхати фарбу, і починаємо фарбувати. Вау, виглядає непогано, мені подобається. Оцініть від 3 до 6, наскільки вам такий колір. А коли деталь висохла, колір став ще кращий. Мені навіть хотілося би зробити чокер з такою класною деталею і ходити собі. Потім Пандора би викупила в мене права і продавала ось такі оновлені бусинки. Пандора – це фірма, яка торгує прикрасами, якщо хтось не знає. Все пофарбовано, все готово. Нарешті починаємо процес збирання. Купив ось такий графітовий солідол. На вигляд ніби його вже шкребли з якогось старого трактора, ну ніби наноситься нормально. Запах такий, ніби пахне графітом. Думаю, саме тому він так називається.
Добре, що я знімав на відео процес розбирання, хоч тут три деталі, але за тиждень я вже забувся, де яка має бути. Потім переглянув відео і згадав. Ну що, друзі, ось і підходить до завершення відео. Напишіть в коментарях, як вам результат, що вам сподобалось, що не сподобалось. У мене є ідея додати на фон музику. Напишіть, чи варто це робити. Я не дуже люблю, коли на фоні грає музика, але якщо буде 1000 коментарів, що там потрібно, я додам. Також не забувайте підписуватись на канал. Таким чином ви будете підтримувати український YouTube, і ми будемо демонструвати свою культуру, мову і країну у світі. Ну а зараз саме головне — це підтримувати наших військових. Можете заглянути в опис до відео, там є актуальна інформація, або задонатити фондам, яким ви довіряєте. Ну це якийсь amazing. Ну подивіться, як класно працює. Я дуже задоволений цією роботою. Впевнений, що це мені допоможе в майбутніх проєктах. Дякую всім за перегляд, всім гарного. Пока.
Хоч вже друга година ночі, але я не можу зупинитися точити.